Аудюшка. Ем, для мене Audi це, ну, напевно, еталон. Еталон комфорту, краси, якості, ціни якості, того, що увагу, в принципі, ти можеш вибрати Porsche, увагу ти можеш вибрати Bentley, але Audi це, знаєте, золота середина, щоб і не сильно дорого, і, в принципі, щоб мати набагато комфортнішу тачку, ніж Volkswagen, того, що Audi це зовсім інший рівень, друзі. Маємо Audi A шість C вісім, яка заїхала на заміну гальмівних дисків і колодок. Власник з правильним підходом міняє диски і колодки в зборі всі. Невеличкі борти були, того прийняли рішення замінити відразу. Обов'язково звертайте увагу, коли міняєте колодочки, чи вам зачищають скоби. Якщо не зачистити скоби, залишається ржавчина, то може бути вібрація, може колодка стати косою, потім йде нерівномірний знос колодки. Також, коли міняєте диски, дивіться, чи вам зачищають ступицю. Якщо на ступиці буде абразивчик, то відповідно у вас буде вібрація.